Повістки у дії, блокування банківських рахунків, заборона на отримання нового паспорту за кордоном та позбавлення можливості продажу рухомого та нерухомого майна в Україні. Уряд вніс до Ради законопроект про мобілізацію. Давайте розбиратись. Сьогодні вночі, двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року, був зареєстрований законопроект під номером десять триста сімдесят вісім про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. В цьому відео ми розберемо, про що саме цей законопроект і як він вплине на життя не тільки в Україні, а й за кордоном. Додивіться це відео до кінця та напишіть вашу думку у коментарях та підтримайте лайком. Мене звуть Володимир, на цьому каналі все про імміграцію та новини в Польщі. Підписуйтесь. Найголовніше призначення закону є удосконалення системи мобілізації, результатом чого буде обмеження прав чоловіків призовного віку. І це стосуватиметься і тих, хто проживає за кордоном. Пункт, на який я особливо хочу звернути вашу увагу – встановлення обмеження прав громадян України, які ухиляються від взяття на військовий облік та проходження військової служби. Що мається на увазі під терміном «ухилянт»? Як це буде трактуватися у цьому законі? І чи вважатимуться ухилянтами громадяни, які проживають за кордоном та мають В Н Ж, тобто ті, хто переїхав три, п'ять, десять років тому? Яку інформацію щодо цих обмежень мені вдалося знайти? Перше. Це оформлення закордонного паспорту за межами України стає неможливим без пред'явлення військово-облікових документів. Друге. Вчинення консульських дій, тобто операцій у консульстві, наприклад, розлучення, довіреності на продаж майна, консульський облік та інше, теж буде можливо тільки за наявності військово-облікових документів. Третє. Банки. Можливі блокування банківських карт та невидача кредитів. Четверте. Повісток у дії не буде. Навіть у самій дії це написано. Але буде створений кабінет військовослужбовця, а також можливі повістки через електронну пошту. Але тут стає питання, як же підписати цю повістку? П'яте. Уточнення підстав для надання відстрочки та звільнення від призову чоловіків, які мають дружину з інвалідністю першої або другої групи, а також батьків або батьків дружини за умови, що такі особи з інвалідністю обрали військовозобов'язаного опікуном, а також вагітні жінки і жінки, які перебувають у відпустці по догляду за дитиною, а також уточнення щодо народних депутатів України та Верховної Ради. У цьому пункті мова йде про уточнення підстав. Це буде обговорюватись на засіданні Верховної Ради. І цікаво, до якого рішення прийдуть депутати щодо надання відстрочки депутатам та вагітним жінкам.
Шосте. Виключення строкової військової служби як виду та звільнення у запас всіх військовослужбовців строкової військової служби. Що буде замість строкової служби, у законопроекті не вказано, але є наступний пункт. Сьоме. Запровадження для громадян України, не тільки чоловіків, базової загальновійськової підготовки до трьох місяців для всіх громадян від віком вісімнадцяти до двадцяти п'яти років при всіх навчальних закладах. Восьме. Надання повноважень Національній поліції щодо участі у заходах мобілізації. Також у цьому законопроекті є декілька пунктів щодо надання відпусток, списання у запас та звільнення військовослужбовців, які наразі перебувають у зоні військових дій, повернулись з полону або проходять реабілітацію. Я не буду коментувати ці пункти, тому що це не стосується цивільних. На засіданні Верховної Ради військові запропонували додатково мобілізувати чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч людей. Хочу наголосити, що це все тільки законопроект, та, можливо, я десь помиляюсь у роз'ясненні деяких пунктів законопроекту. Але я хочу сказати, що в будь-якому разі громадяни, які постійно проживають, переїхали задовго до війни, навіть під цими санкціями не поїдуть мобілізуватись, а в примусовому порядку хапати цих людей за кордоном у будь-якій країні просто юридично неможливо. Нові правила мобілізації почнуть діяти десь на початку весни двадцять четвертого року. Голосування у першому читанні можливо десятого-дванадцятого січня двадцять четвертого року. Підписання закону орієнтовно кінець січня, а набуде чинності закон через місяць після його публікації. Якщо я десь помиляюсь або ви знаєте ще якусь інформацію, будь ласка, напишіть це в коментарях.